Всім добрий день! Продовжуємо нашу з вами тему, яка називається криволінійне випилювання. І сьогоднішнє відео, в сьогоднішньому відео ми поговоримо про е, урахування напрямку волокон при розмічанні, можливі помилки при пилянні. <coughs> Ось я взяв от ось таку заготовочку. Е, давайте зразу з вами я, я покажу, е, як у нас, е, де у нас розташовується волокно. Тобто ось так у нас іде волокна. Ось так. Це виходить вздовж волокон, це поперек волокон. Ми потім будемо це все випилювати. Розмічання. За допомогою лінійки і кутника давайте зробимо такий простенький, простеньке розмічання. Ось так, я трошки пожирніше зроблю риски, тому щоб вам було потім видно. І припустимо ось так. Нам в майбутньому е, потрібно буде випиляти ось цю фігуру, цей трикутничок. Е, як ми це все будемо робити? Е, на попередньому занятті, коли ми, коли ми з вами говорили про е, копіювальний папір, правила безпечної роботи, е, це все ми повинні е, згадати ось на практиці. Коли ми починаємо випилювати ці, цей трикутник, нам повинно, ми повинні лобзиком різати дерево, не доходячи до цієї лінії. Ось так. Ось так, щоб воно все було, не зрізалось. Тобто лобзиком ось ця лінія не зрізалась. Ми потрібно, нам потрібно лобзик вести ось, давайте я поближче покажу. Ось тут, вздовж цієї лінії розмітки. Тобто ось тут і ось тут. Потім ось так. Потім, коли ми це будемо все е, е, шліфувати, шліфувати, е, ми будемо це все зачищати. Тобто ось тут і ось тут. Е, скажу так, що е, коли ми ріжемо, пиляємо дерево вздовж, ось вона стрілочка, вздовж волокон, це все буде, ну, більш сложніше.
Це, виходить, якось так от, не те не се, тобто не вздовж, не, не поперек. А ось так, якщо ми зробимо ось таку рисочку, нам потрібно буде розмітку, нам потрібно буде ось тут випиляти. Ось тут. То це різ буде е, поперек волокон. Так набагато легше різати деревину. Е, на цьому все. Потім я ще вам скину онлайн-виставку виробів столярного мистецтва. Е, а зараз на все добре. Дякую за увагу.